Друзі та гості каналу, для вас відео передостанніх днів перед оновленням товарів у Smart Story та в ХУМАНІ. Не знаю, як вам, а мені завжди цікаво, що лишилося на найнижчій ціні, чи є варіанти щось віднайти собі цікаве або корисне з одягу та речей. У передостанні дні більшість одягу Smart Story скидають у велику корзину, це вже не на вішаках, не так добре видно, що воно є таке, тому доводиться докладати певних зусиль. Вирішила приміряти і обирати речі, які виглядають новими або є новими, які приміряти приємно, і, звісно ж, ті, які здаються цікавими за буденні. Вже зовсім не дивує, що одна із уподобаних до примірки речей виявилася від китайської фірми Shein. Оманлива під вовну синтетика звабила своїми яскравими смужками. Цей кардиган М розміру забираємо з собою в примірку. Далі трапився чоловічий зарівський светр, колір вершковий, склад вовняний, стан вже збитий. Бірка чорна означає якість чудова. Біла бірка з чорними літерами в Зарі – це базовий рівень. Біла з білим брендовим написом – краща якість. Чорна бірка – друге місце за якістю і коричнева повністю – найдорожча лінійка від Зари. Тут муслінова бавовна від George. Чоловічий, штучний, новесенький, об'ємний та приємний за кольором забираємо міряти. Штучний склад та штучні квіти. Яскрава увага на рукавах теж опиниться із нами в примірочній. Натуральна вовна та альпака у смугастому светрі від And Other Stories міряти не будемо, він в поганому стані, смужки навіть після прання дали колір на білому просторі. Друзі, дочекайтеся і дізнайтеся у другій половині відео про всі можливі крадіжки, що стаються в хуманах, принаймні про ті, які мені довелося або бачити, або чути. Ну а поки що роздивилася цікавенну штучну сумку, дуже фактурно вона виглядає, дуже привертала до себе увагу.
Далі ви бачите китайський наплічник дитячий у вигляді стильової лялечки. Одяг з котону, дуже вона мила. Придбала її для реставрації. Її треба почистити та дати волосся. Часто можна чути, що ми бавимо свої дитячі спогади, травми тощо. Ну, типу, треба дорослішати. То слухайте, то все в житті робить нас занадто дорослими. Якщо хочеться вже ту іграшку, то придбайте. А якби вам більше подобалося притримувати гроші, то ви б заощаджували замість гратися. <laughs> Будьте щасливі. Іграшку забрала на подарунок. Ну, гарна ідея з тими в'язаними, ажурними, розклешеними рукавами. Дівочки, не гребуємо чоловічим одягом. Гляньте, як комфортно, об'ємно. І колір, і до засмаги, і до хижого принту пасує. Кольорові смужки звеселили і мене, і той сірий акриловий кардиган. Ну, а цей кайфовий светрик я придбала. Шейн плюс якісний, не кошлатий акрил. І на виході м'який, типу, затишний комфорт. І кольори, і в'язочка рихла, так мені запали. От я уявила першу прохолоду і себе в теплих шкарпеточках та з кавою у цьому светрику в кріслі. Светр великий, але мені так і хотілося, ніби в ньому сховатися, загорнутися. А виріз завеликий защипну великою шпилькою, от прям щоб її видко було. Для хатнього відпочинку, а не для хатніх справ придбала цей светрик.
This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Write me, baby, when you need someone to cover you know whether I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer.
На ексклюзиві уподобала зовнішній акумулятор для смартфонів. На жаль, роз'єм не для айфонів, та все одно гарнючий девайс. Важко комусь буде встояти, придбати його можна від 10 до 20 доларів на сайті, а за знижкою навіть за 600 гривень. Легко парфумована вода для тіла, ароматна, міст для тіла називається. Вона класна в спеку, можна прямо в транспорті освіжатися і нікого не задушить, аромат дуже легенький. А ще мені сподобалася ось така сукня, як типу вечірня. Ну, її вдень можна носити, і на роботу. Вона дуже гарно зроблена. Вона не защіпалася, того що в неї була пошкоджена блискавка. Я просто її так накинула показати. Міді довжина, напівпрозора там спідничка, гарно бісером розшиті бретелі. Ну, вона така гарненька, у таких сливово-вершково-бежевих кольорах. Ну, гарна, гарна була. Ідея гарна і виконання непогане. Захотілося показати її вам. Далі опиняємося у Брітіші, теж секонд на вагу. Мені трапився ось такий в'язаний гарбузик середнього розміру, надзвичайно важкий, дуже важкий. А знизу там можна було відчути руками, як дрібні такі кульки. То було схоже як на грілку, ну не знаю, ну дуже важка була, як прес для того, щоб капусту квасити. Ну, не знаю, підкажіть, хто зрозумів, що то таке. Далі роздивилася декілька штучних сумок.
Leave me, baby. Don't
Тут показала аромати, відомі, досить коштовні на сайтах. Скажу так, ну, описувати аромати важко через інтернет. Всі, що я їх вам показую, вони приємні. І не занадто терпкі, і не занадто важкі, і не вінтажні. Вони от жіночні, приємні. Мені дуже сподобалися.
Живанші органза в секонді оцінили у 1000 гривень, але аромат такий, що якщо у нього закохатися, то ці гроші сміливо можна віддати. А навіть був залишок від аромату Gucci. Цей парфум вже знятий з виробництва, і цінники на нього просто вражають. Ефектно виглядала яскрава брошка, думаю, китайського виробництва, а там бракувало однієї чорної стразинки. Занадто блискучий годинник виконали із занадто дешевих матеріалів і занадто неякісно. Наступний вже і важкий, з металу, у срібному тоні, з кварцевим циферблатом, дуже-дуже класний. Такі коштують від $15 на іноземних платформах. Ну і нарешті після кави потрапляємо до Хумани. В день перед оновленням остаточна ціна 24 гривні за річ. А от ще один інший готувався не до оновлення, а розбирали магазин для закриття. Ознаки крадіжок речей зустрічаються в Хумані дуже часто. Навіть якщо речі пораховані перед приміркою і видали відповідний номерок, люди можуть замінювати одяг на свій, в якому прийшли. Можуть полювати за фурнітурою та, зокрема, за гудзиками, відрізають або зривають з одягу, крадуть паски, щоб річ долежала до знижок. А вивішують уподобаний одяг самостійно по залу, типу як ховають його серед чоловічих речей або навіть підвішують під інший одяг на один вішак. Ну от погляньте, які гарні гудзики, можливо, хтось полює саме за ними, адже коштують вони чимало тепер. А якщо в залі побачили пустий тремпель, отак як я, цю річ вкрали, скоріш за все, саме в примірочній.
Just think about it, about you hold me.
Якщо побачили схований вішак за пуфом, одразу віддайте продавцям, убезпечте себе від підозри.
Maybe separate is better, better.
Дуже масово крадуть речі в холодний сезон, просто надягають під свій верхній одяг. Працівникам важко контролити такі дії.
Won't come back, you know. My answer, my answer. That I won't come back, you know. My answer, my answer. That I won't come back.
А дорогі речі з ексклюзиву теж крадуть. Частіше міняють жовтий цінник на білий дешевий, а нижню бірку, де продубльовано ціну, зрізають. Ну а дрібні речі з примірочних виходять вже в сумках. Сумна історія. Звичайні білі цінники теж міняють між собою на дешеві. Тобто річ, яку хочуть придбати, на неї чіпляють найдешевший цінник із обраних речей. Отакі то справи, на жаль.
Separate is better, better. I will love you till forever, forever.
На жаль, зачиняється ще одна філія Хумани. Останні кадри одного вже з колишніх магазинів. Прощаюся з ним, але не з вами. Повертайтеся до мене на канал, усі живі й здорові. Побачимось!